Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про військове, і, зокрема, про Південне, будемо говорити із речником добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Сергію, слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Друзі, вас також вітаємо і закликаю особисто я ставити вподобайки під цим відео, підписуватись на наш YouTube-канал, якщо чомусь досі цього не зробили, пишіть коментарі, ну і про дзвоники не забувайте, це теж важливо. Ми розпочинаємо. Пане Сергію, от цікаві речі відбуваються саме над нашою Одесою, оскільки саме наше місто, перлина Чорного моря, стає дуже цікавою ціллю для наших ворогів, зокрема в плані використання безпілотників, шахедів і не тільки. Почали повітряні сили Збройних сил України, як ми розуміємо тепер із відкритих джерел, використовувати з пропелерами, з такими двигунами літаки для збиття безпілотників. Так ЯК-52, цей тренувальний літак, тепер оснащено кулеметом, і він тепер буде збивати саме безпілотники розвідувальні, а також шахеди. Чому такі зміни, з чим це пов'язано, і чи це нам на користь, чи, можливо, на шкоду? Розкажіть, будь ласка.
Ну, давайте говорити про користь. По-перше, знищена ціль ворожа, то вже зразу можемо говорити про те, що це плюс. І кажуть, мінусів не бачу. А щодо самої цієї ідеї, скажу відверто, принаймні в наших колах, скажімо так, ця ідея, вона з'явилася з використання легкомоторних літаків, саме, зокрема, такої моделі, як ЯК-52, з'явилася, ну, зараз, щоб точно сказати, десь на початку осені минулого року. Така ідея була, і почали навіть, ну, скажімо так, намагання практично реалізувати, скажімо так, державним структурам вдалося це швидше реалізувати на практиці. Це є непогано, це є добре. Я про плюси вже сказав, збита ворожа ціль. Більше того, скажу так, що декілька, скажімо так, експертів, які дійсно є експертами у воєнній справі, говорили про те, що і досить тривалий час, що необхідно використовувати саме легкомоторну авіацію для того, щоб, наприклад, знищувати шахеди. Звичайно, одна справа – це робити вдень, інша справа – це робити вночі, але це вже технічні питання. Якщо по суті, то, якщо не помиляюся, а саме такого виду літаки використовуються, наприклад, авіацією армії Бразилії. І навіть були такі питання про те, що, можливо, треба в цьому напрямку співпрацювати з цією країною, яка досить активно вийшла і досить давно вже на геополітичний простір. Зрозуміло, чому, не лише тому, що вона велика, а тому, що, відповідно, діє на тій геополітичній локації, де вона знаходиться. Далі справа не пішла, наскільки розумію, але бачимо, що люди не лише просто креативні, а й дотиснули цю ідею, наскільки вона буде поширена, наскільки вона розповсюдиться. І зараз важко сказати, це вже питання, власне, до повітряних сил. Але те, що це сталося, і ще раз кажу, це нормально, це добре, і це допомагає у будь-якому разі, тому що ми розуміємо, ну, використовувати, наприклад, сучасний винищувач для того, щоб збити шахеда, при тому, що шахед – це надзвичайно погана штукенція, що вона летить, ми знаємо наслідки, які відбуваються. Тим більше шахеди зараз ворог, він удосконалює, більша бойова частина, там змінюється швидкість, але в будь-якому разі це і дешевше. Це не дуже дешево, але це дешевше набагато, ніж використовувати сучасний винищувач. Тому ця подія, вона потішила насправді, це добре. Ну і, звичайно, якщо трошечки лірики додати, то в Одесі, зокрема, я не знаю, як там на інших теренах, сподіваюся, в тому числі, не лише українських, викликало задоволення, багато обговорень, і це стало, ну, топовою темою, наскільки мені відомо, навіть на одеському привозі. А одеський привоз, як відомо, є таким собі компасом суспільних настроїв. Правда, там говорили про і десантування з цих безпілотників, відповідне, бо там був парашут. Ну, теж, скажімо так, теж такі деталі. Але справа гідна, сподіваюся, буде продовження.
От цікава історія ще, також одесит, ваш колега давній Олександр Коваленко пише, що це ще й убезпечує дуже сильно пілота, оскільки при використанні реактивної авіації, типу МіГ, до прикладу, швидкість цього літака набагато перевищує швидкість безпілотника, і можна просто, знищивши безпілотник, влетіти у хмару уламків. От з цієї точки зору, от також можемо говорити про убезпечення наших безцінних просто у всіх планах цього слова пілотів, так, пане Сергію?
Абсолютно вірно, і більше того, це дає можливість працювати по безпілотниках, по цих шахедах, ну, на підступах до міста, що є дуже важливо, тому що ми ж бачимо, як ворог шахеди використовує, він маршрути давно проклав саме через житлову забудову, і, зокрема, Одеси, Одеського району, там, де є насиченість, ну і не лише, а беремо там припортову інфраструктуру, портову інфраструктуру, ми пам'ятаємо і по Дунаю, там по південних теренах Одещини. Тому, звичайно, це збільшує гарантії того, що навіть по траєкторії той шахед не летітиме далі, і, як це буває, на жаль, так, наслідки цього є в тому числі і постраждалі люди, є певні руйнування. Тому це, звичайно, ще раз кажу, плюс.
Наскільки вистачить ресурсу? Тут треба говорити про ресурс, це кількість літаків таких, звичайно, пілотів, які можуть на них працювати. Але якщо тут казати саме, можливо, про пілотів, то є, сподіваюся, люди, які не можуть зараз працювати, про льотчиків, працювати на винищувачах сучасних, ну, скажімо так, відповідно, вже ті навантаження фізичні просто не можуть витримувати. А от ЯК-52, я сподіваюся, що дотичних, ну, принаймні, таких кілька людей я точно знаю. Тому, сподіваюся, це буде надалі реалізовано. Ідея гарна, практична і бачимо результат.
Стосовно атак повітряних, зокрема, ми знаємо, що користуємося різними засобами повідомлень. Так, ми в соцмережах постійно дізнаємося про те, з якого напрямку ті чи інші засоби ураження насуваються на наші населені пункти. І тут ви про привоз заявили, пане Сергію, так, який є суспільним компасом. Там, я впевнений, також сповіщають про різне, так? Ну, але якщо серйозно, то використовуються від початку повномасштабного вторгнення от різні телеграм-боти, і вони є офіційними, вони є державними, куди можна сповіщати не лише про те, що ти почув. От є, наприклад, така застосунок окремий, додаток, є ППО, так, є боти, є ворог, Stop Russian War бот був до недавнього часу, але тепер цього всього немає, оскільки Павло Дуров, засновник месенджера Telegram, заблокував усе. Як зазначається, і з боку ворога заблоковані боти, які сповіщають про дислокацію тих чи інших частин військових угрупувань. Ну і з нашого боку також заблоковані всі ці хороші штуки. Наскільки це є непоправною втратою, пане Сергію, і наскільки це зменшує спектр впливу, до прикладу, на наших ворогів?
Ну, є в мене якісь відчуття, я можу помилятися, звичайно, про те, що ця проблема з Телеграмом, яка виникла не напередодні. Напередодні ми побачили вже реалізацію, скажімо так, того, про що багато говорили. Я зараз не буду обирати чиюсь сторону, бо їх насправді дві, і ми прекрасно розуміємо, що ця рушниця Телеграм, вона мала колись вистрілити, власне, як, можливо, досить коректна паралель, але як старлінки, так?
Угу.
Що вони все рівно, наприклад, потрапляють до Росії, і потім можна розказувати про те, з боку Маска, про те, що ці старлінки, вони не можуть використовуватися російськими військовими.
Угу.
Ну, що є повною неправдою, так? Що стосується Телеграму, то, перш за все, ми розуміємо, що це мало статися, але це сталося, не дивлячись на ті публічні заяви, які робив засновник Телеграму Дуров, Про те, що, ну, по-перше, він є проєвропейською людиною, що він там проти війни і так далі, тому подібне. Я зараз не хочу вдаватися в конспірологію, що Телеграм працює повністю на ФСБ, а з іншого боку, якщо ми побачимо після цього, ну, перші наслідки вже є, так? Ми говоримо про те, що заблоковані офіційні чат-боти наших спецслужб. Зокрема, заяву напередодні пізно ввечері зробили у Головному управлінні розвідки. То це вже наштовхує на те, що дійсно така інформація може підтвердитися, про те, що ця мережа є підконтрольною. Є певні співпадіння, м'яко кажучи, про те, що Росія зараз дуже активно наступає по всіх напрямках, фактично, інтенсивні бої, і ми прекрасно бачимо, і тут вимикається, і нам треба знати, де знаходиться ворог, ну, власне, як вчора, і тим більше сьогодні, і на завтра. І це виключає певну можливість для людей з тимчасово окупованих територій повідомляти про ті чи інші події або розгортання військ ворога. З іншого боку, ну, можна говорити про те, що деякі представники влади, ми їх всі знаємо, бачимо, я думаю, зараз по них то теж будуть певні висновки робитися, це теж відчуття. Хотіли дійсно хайпанути на цій темі. Хотіли хайпанути, щоб їх згадували в новинах, я в цьому більше ніж переконаний, і говорити про Телеграм погано, от треба закривати. Це відреагували. Можливо, це попередження з боку Дурова, можливо. А з іншого боку, це наштовхує нас на те, що треба готуватися до можливих більш серйозних наслідків і робити щось своє. Я зараз, щоб не робити певної реклами деяким колегам по телеграму, тим не менше скажу, що ті, хто працюють, і ми в тому числі працюємо з телеграмом з тимчасово окупованих територій, це не є секретом, завжди є альтернативні джерела отримання інформації. Тому що, звичайно, телеграм ворог відслідковує, і це було перевірено, на жаль, в тому числі і, ну, назвемо так, нашими співвітчизниками на тимчасово окупованій території. Не для всіх це відбулося безболісно, скажімо так. Частину людей ми втратили, і вони не виходять на зв'язок, тому що різне буває. Так от, готувалися до цього, в принципі, і ці альтернативні джерела отримання інформації, вони на сьогодні працюють, ці канали, і будуть працювати. Тому що, як кажуть, не телеграмом єдиним. Всі, хто думає наперед і на перспективу, звичайно, страхувалися. Ще раз кажу, я думаю, що якісь певні кроки будуть зроблені у напрямку, ну, я навіть не знаю, це компромісом важко назвати, але відновлення цієї роботи. Але знову-таки, хто тепер буде повноцінно, цього й не було зараз, повноцінно довіряти цій мережі? Я думаю, що всі зараз, або навіть вчора, хто не був готовий, побігли створювати щось альтернативне. Хоча Ті, хто працюють у відповідних структурах, звичайно, мають не одне джерело інформації, слава Богу.
Ось, до прикладу, далеко йти не треба.
І зв'язку.
У пана Сергія дуже гарно розвинена сторінка на Фейсбуці. Я дуже добре пам'ятаю, з початком повномасштабного вторгнення було повідомлення: тимчасово переходжу на Телеграм. Хто його знає, можливо, пане Сергію, так анонсуєте, в разі чого вас можна шукати і на Фейсбуці, не лише Телеграмом єдиним дійсно.
Ну, з Фейсбуком взагалі біда. Сторінка, яка була дуже активна і відпрацювала активно початок повномасштабки, вона була знищена восени 23-го року. Зараз я не встигаю відновлювати ту сторінку, виходити з обмежень. Фактично зранку з'явився за 2 години. При тому, що відверто скажу, Фейсбук не такий активний, м'яко кажучи. Максимально намагаюся там нічого такого не викладати, крім там звернень, ну, можливо, якоїсь певної інформації. Але кожен день я розумію, що йде полювання, я розумію, що вбивають цю сторінку. Я думаю, що це було вже кілька таких майже контрольних пострілів. Тому будемо думати над альтернативою, тому що, бачите, ворог працює дуже активно, на відміну від нас. Нам теж треба працювати, і давно треба з 2014 року працювати, вбивати все те, що сьогодні є. А подивіться по телеграму, скільки гидоти, лайна літає усякого різного. Я не кажу про суто російські телеграм-канали, наприклад, які мають у собі назву Одеси. І до цього часу наші люди пишуть: закрийте цей телеграм-канал. Я кажу, скільки можна вам говорити років про те, що це російський канал, там адмін російський, він сидить в Рязані, чи, можливо, зараз вже в Москві.
Угу.
Але люди підписуються, ну, бачите, це їх вибір з одного боку, але а скільки такого по всьому телеграму? Ви знаєте більше, ніж я в цьому плані.
Пане Сергію, дійсно, ворог працює і наслідки цієї роботи абсолютно різні. Зараз важка для мене тема, така дуже чутлива. Місто Мурнау, німецьке місто Мурнау. І ось на днях російський зет-патріот, біженець, я так розумію, тамтешній, просто вбив двох українських героїв, військовослужбовців. Одному було 36 років, інший наш хлопець, який загинув від втрати крові, 23-річний був взагалі абсолютно. І це хлопці, які відновлювалися після отримання важких серйозних поранень на лінії розмежування, не могли суттєво відбиватися через те, що були проблеми із кінцівками, як ми розуміємо. Ну і цього росіянина вже затримали, йому обирають запобіжний захід нині у Німеччині. Про що вам говорить ця подія, на що потрібно звертати увагу, де потрібно допрацьовувати нам, українській стороні за кордоном, для того, аби убезпечити здоров'я, життя, цілісність української громади за кордоном? Тому що, направду, це вже далеко не перший випадок. Як я розумію, перший випадок із військовослужбовцями, але раніше, пам'ятаєте, були хлопці-баскетболісти, підлітки також у Німеччині, які також постраждали. Ну, тоді не від росіян, а від ісламовірців тамтешніх, так, але все ж таки, що скажете з цього приводу?
Дійсно, факт, на жаль, такий має місце. Ми бачили вчора роз'яснення нашого Міністерства закордонних справ. Зараз я в таких випадках завжди кажу, що слово останнє все рівно за поліцією. Вона буде проводити розслідування і з'ясує всі обставини цієї справи. Бо, бачите, зараз намагаються це все, скажімо так, перевести в площину, що загиблі і затриманий, вони разом відпочивали, ну, назвемо це так коректно, разом вживали відповідні там напої.
Угу.
Що там далі сталося, ми не знаємо, зараз важко сказати. Але в будь-якому разі для нас це втрата. Втрата наших співвітчизників, які ми розуміємо, що не просто так опинилися в Німеччині, вони були на відновленні, на реабілітації. Тобто це люди, які взяли зброю в руки і пішли захищати нашу державу. За що честь і хвала, а сьогодні і вічна пам'ять і слава. Щодо наших співвітчизників за кордоном, я, тут, знаєте, навіть питання і не до держави, можливо, зараз. Можливо, хтось кине в мене капці. Тут питання до наших тепер нових цих, не хочу говорити діаспору, я сподіваюся, все-таки більшість повернеться, бо там багато дітей, багато жінок, ми це розуміємо. Треба бути більш активними. Більш активними для того, щоб спрямовувати зусилля суспільств тих країн, які нам допомагають, в допомогу саме сюди, в Україну. Ми так з чехами зараз працюємо. Наші, скажімо так, співвітчизники, вони там дуже активні, вони зараз допомагають нам з пташками, ви розумієте, про що. І більше того, якщо ми говоримо про допомогу Україні, мають бути активними у житті цього суспільства. Так вчити мову, так дотримуватись законів цієї держави, але не забувати, що вони представляють там європейську державу Україна, яка сьогодні б'ється на фронті. Захищати свої права, бути активними. От активності не вистачає. Тобто я ніколи, ще раз кажу, не хочу ображати, але частина приїхала, сіли на якусь допомогу, і їм так добре. А там, що буде з Україною, ну, навіть, скажу відверто, байдуже.
Угу.
Тому такі випадки можуть ставатися відповідно. Хоча, знову-таки, якщо це побутово, це так, але говоримо про політику. Тут дуже багато політики, і вона присутня. І, знову-таки, роль цих людей доносити інформацію про те, що відбувається в Україні. Слідство, сподіваюся, поставить крапку у цій історії. Навіть якщо вона побутова, вона є болючим питанням, є болючою проблемою, бо ми людей втратили, наших співвітчизників, я про це вже сказав. А що стосується держави, держава теж комунікувати має з людьми більше.
Але від людей дуже багато залежить. Я завжди кажу, все починається з тебе. Бо ми вже мали суспільство споживачів, і це стало в тому числі причиною того, що ми сьогодні розгрібаємо, відхаркуючи, перепрошую, кров'ю, болем, бо було какая разниця. От тут те саме. Можливо, дещо філософське відповів на ваше питання, але такі роздуми.
Дякую за щирість, пане Сергію. Сергій Братчук, речник добровольчої армії «Південь», з нами сьогодні спілкувався. Мене звати Павло Ковальчук. Будьте у фокусі, залишайтеся із нами, підписуйтесь на нас, ставте вподобайки, пишіть коментарі, залишайте дзвоники. Ну і будьте здорові. До зустрічі в наступних відео.